Слава Україні!
Героям слава!
Це відео зараз для людей, які мають гроші, які просто стоять без діла або тримають їх на будь-якій біржі і хочуть за це додатково отримати нагороди у вигляді токенів проекту. Просто тримаючи на балансі певний токен, ви зможете отримати інший токен проекту, який ще не торгується на біржі, і купити його ще до торгів. Ви прекрасно знаєте, як тільки відбувається лістинг, ціна зростає в декілька разів. Тож наступна інформація, я думаю, буде цікава для вас. І навіть якщо у вас є готівка чи на карті, ви хочете почати заробляти в криптовалюті, дивіться далі це відео, я детально розкажу, як вам майже без ризику забрати 40-50 доларів за пару днів. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ставте подобайку під відео вже зараз, якщо відео не сподобається, просто в кінці заберете. Хто вже більше часу вариться в цьому, напевно зрозуміло, що мова піде про лаунчпул на біржі Binance, де ви просто стейкаєте свої активи на хлопський розум, просто заморожуєте, наприклад, BNB на 30 днів і за це отримуєте токен іншого проекту, який планує лістинг на біржі Binance. Сьогодні чудова можливість забрати одразу два токени проекту, якщо цікаво, дивіться далі. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Binance, можете зареєструватися по моєму реферальному посиланню та отримати бонус до 30 тисяч, а також максимальну знижку 20% на всі комісії пожиттєво. Це просто економія ваших грошей, але знову ж таки, це не обов'язково, тому вирішувати вам. Якщо що, посилання на біржу Binance я залишу в описі під відео. Після того, як ви перейшли по реферальному посиланню, вам потрібно зареєструватись та пройти верифікацію. Це все робиться максимально просто, але вам потрібно мати 18 років. Після того ви скинули свій паспорт, пройшли верифікацію і можете користуватися біржею Binance наповну і використовувати будь-який спосіб заробітку, який є на даній площадці. Ви можете просто купляти криптовалюту і тримати її на споті, тобто холдити, купили подешевше, продали подорожче. А також можете торгувати на ф'ючерсах. Якщо біткоін паде, ви також на цьому можете заробляти. Як це робити і на цьому заробляти? У мене є окреме відео про ф'ючерси на моєму YouTube каналі, можете перейти та глянути. Але сьогодні мова піде про Launchpool, проект Sei і CyberConnect, ось вони два є. Ви можете одразу перейти на головні сторіночці на них, а також, якщо у вас телефон, переходите до вкладки фінанси, вибираєте Launchpad і внизу бачимо два проекти CyberConnect. Ви можете стейкати BNB, так як я це зробив з проектом Sei. Ось ви бачите мій стейкінг, в мене без діла просто стояли мої BNB, і я вирішив цим скористатись і забрати ще пару токенів даного проекту. Бачите, що період фарму 30 днів, тобто ви ставите свої BNB в стейкінг на 30 днів, і після того ось ці BNB повернуться на ваш спотовий гаманець. Ви знову ж таки можете їх одразу продати. Ну, коротше, робити все, що хочете з ними. Але у період фарму ось ці ваші BNB будуть заморожені. Така сама ситуація з CyberConnect, просто переход, ви можете будь-який інший токен вибрати і, наприклад, почати стейкінг. Натискаємо цю вкладку, зараз нас перекиде на іншу сторінку. Вам потрібно мати на балансі токен TUSD, і тут буде вкладочка стейкінг, як тільки буде позитивний баланс на вашому аккаунті. Давайте я повернусь до сторінки лаунчпулу і зараз покажу, як це буде відбуватися. Наприклад, хочу ще додатково поставити пару BNB в пул. Ось ви бачите, у мене на балансі є частина BNB, І я просто натискаю стейкінг і все. І також додатково ось ці 0,8 BNB попадуть до даного пулу, і забрати я їх зможу тільки через 30 днів. Звісно, чим більше токенів ви поставите на стейкінг, тим більше ви будете заробляти. Перейшовши на сторінку CyberConnect, ви можете глянути, що пул BNB загальна кількість винагород складає 2 мільйони 400 тисяч, а ось в TUST всього 450 тисяч токенів. Звісно, вирішувати вам, який токен ставити на стейкінг. Але що потрібно знати? Давайте перейдемо до вкладки ринок, огляд ринків, і зараз я вам покажу. TUST це є стейблкоін і ціна завжди $1. Тобто ви нічого не втратите на різниці курсу, як коли будете закидати в стейкінг на 30 днів. В тому випадку, якщо ви будете стейкати у BNB, тоді давайте перейдемо до вкладки BNB і бачимо, що ціна курсу змінюється. І якщо ви купили, наприклад, нижче, а продали дорожче, після того, як у вас пройдуть 30 днів, так ви на цьому ще і заробите. Але в тому випадку, якщо ви десь купили по 242, а після стейкінгу пройшло 30 днів, ви продали по 238, ви пару відсотків на різниці втратите. Також майте це на увазі. Ось і все. Після того, як закінчується даний лаунчпул, ви переходите, наприклад, сторінку даного проекту і просто натискаємо «Отримати свої нагороди», і ось ці токени SEI поступлять на ваш спотовий гаманець, і ви одразу зможете їх продати, як тільки відбудеться лістинг на біржі Binance. Як правило, на перших секундах трейдингу ціна зростає в рази, але дуже важко продати в самій горі. Ну і скільки можна заробляти з таких лаунчпулів? Якщо подивитися на попередні результати, в середньому з невеликим банком можна заробляти від 50 до 200 доларів, все залежить, звісно ж, від проекту. Бувають проекти, які на початку дають там 20, 30, 40 іксів, а бувають, які на початку просто там x2, x3 дали і на тому крапка. Ось такий надпростий спосіб заробітку, де не потрібно нічого думати, переживати, там торгувати і тому подібне. Просто перейшли, поставили в стейкінг і маєте безкоштовно токени проекту. Так як це відбулося зі мною. Були у мене токени BNB, я перекупив, і вони стоять без діла, так вони ще й плюс зароблять додаткову винагороду у вигляді даних токенів.